Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви погодилися до нас на розмову і дати таке інтерв'ю у нашій рубриці «Повернімося в студентські роки». Ці роки завжди вони є незабутніми, вони є приємними, тому що є що згадати. Я думаю, у вас є, так як ви людина активна в житті, я думаю, що у вас є те щось пригадати і поділитися з нами, зі здобувачами. Е, перше запитання. Скажіть, будь ласка, хто або що вплинув на ваш вибір саме навчального закладу Подільський державний університет і саме тієї спеціальності, за яку ви, яку ви здобули?
Ну, цією спеціальністю я марив з раннього дитинства, можна сказати, так як мій е, дід, який був, ми такі були близькі з ним дуже, він також закінчував агрономічний факультет і також коли закінчував в Кам'янець-Подільському, але в радгосп-технікумі на той час, а не, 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 ну, ми закінчували академію, це був радгосп, радгосп-технікум. Він мені з дитинства привив цю любов до землі, для тих, до цього кожен день бурячки, картопелька і так далі, і це сільське господарство, і в мене воно до цього часу залишилося. Хоча там трошки відійшов від цього, але разом з тим я, ну, по його, можна сказати, по його стопам пішов. Тобто любов до цього привив мені він.
Тобто, в, в скільки років ви вже зрозуміли, що ви хочете стати агрономом?
Десь на, вже, точно вже в старших класах, десь з дев'ятого класу я вже розумів, що я буду поступати іменно на агрономічний факультет, так як воно мені було до душі. І я вам скажу, і до цього часу також воно мені є і до душі. Роки навчання тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — двохтисячний рік.
Скажіть, чи пошкодували ви коли-небудь про е, отакий ваш вибір?
Ні, ніколи в житті я про цей вибір свій не шкодував, так як вибрав, в принципі, дорогу на той правильну, але так сталося, що в ті роки, як то кажеться, сільське господарство було не на такому розвинутому рівні, який на сьогоднішній день, і треба було як, як то, ну, годувати сім'ю, як то кажуть, через те, що треба було шукати якісь перспективи, якісь розвитку і так далі. Тому було, змінив професію. Але разом з тим, мені подобається агроном, і це дуже правильно. І хто вибирає цю дорогу, це, я рахую, це такі люди, які хочуть в житті чогось досягнути. Зокрема, як то кажеться, матеріального якогось благополуччя. Ну, це завжди працювати, ви ж розумієте, в будь-якій професії треба працювати і, і досягати якихось результатів.
Добре. Е, ваші улюблені предмети або дисципліни, або ж викладачі, бо відомо, що любов до предмета йде від любові від викладача. Тому чи є у вас якась така розмежування було дисципліна улюблена або улюблений викладач? Чи у вас все ж таки якось воно об'єднувалося?
Ну, скажімо так, перші курси навчання, або а саме перший курс, напевно, така любов до дисципліни не було особливої через те, що був такий період перезавантаження від школи до, до академії, і разом з тим перший курс це було, це було хімія, математика, ну це такі предмети, що їх діти не люблять з дитинства і до цього часу, я думаю. Так що такий перший курс він був ознайомчий і ніякого такого, як то, ну, налякані всі, не знали, куди йти, що робити, як там себе вести кром в даному, в тих кабінетах, з тими викладачами, з тими, з тими і так далі. Але разом з тим, потім з'явились такі улюблені предмети, які реально, я їх до цього часу пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, на які оцінки їх здавав, в якому, в якому цьому, в якому семестрі, і коли був екзамен, коли залік. До цього, до цього часу.
Назвіть, назвіть.
Це було рослинництво, це було землеробство. Це такі, от, особливо такі предмети, які я до цього часу, я і до цього часу пам'ятаю. У нас такий був Мельник, не пам'ятаю вже, як його по батькові було, ну, і звати, Володимир, Володимир. Він привив цю любов до рослинництва настільки, тобто людина була от, майстер свого діла, та саме Якименко землеробство, також майстер свого діла. Тобто люди, які реально, Печенюк, то декан агрономічного факультету, також він землеробство викладав, тобто, да, Василь Іванович. Тобто це люди такі, Олексєєва, тобто люди з великої букви, я вам скажу, вони вміли, вміли і привити цю любов до навчання і якось викладати той предмет настільки, щоб він був цікавий. Ну, до цього часу ці предмети мені стають в пригоді. До цього часу. Я тут от працюю як не, не, не за фахом, але разом з тим, в мене також вдома є хазяйство, сільське, да, хазяйство, є город. Я до сих пор сажу все, в мене ми практично нічого не купляємо. У нас все своє з дому і, і ну, дуже, я, я до цього часу от, хизуюсь тим, що я вибрав таку професію в свій час.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які, можливо, якості ви здобули під час навчання в університеті, які вам допомагають сьогодні встановлення саме як фахівця?
Е, на сьогоднішній день я це вже розм... говорю тут на нарадах, я говорю це вдома, в сім'ї. Я всім говорю одне й те саме, що основне в житті – це дисципліна. Хто дисциплінований, хто виконавець, той рано чи пізно чогось доб'ється, якщо він цього хоче сам. Тобто до цього, до цієї дисципліни нас привчив Василь Іванович Печенюк в свій час. Це був реально чоловік з великої букви. Я ніколи, я до цього часу взяв від нього, я взяв від нього такий великий приклад, що до цього часу я застосовую в роботі в себе. От до цього часу застосовую. Через те, що людина була такий от, він е, міг там насваритися, наказати там і так далі. Но коли стояло питання десь там в академку, в академвідпустку агронома відправити, чи там він підходить до цього з такою, з такою якоюсь прямо, ну, такий підхід був, що ні в якому випадку не може це бути. Ні в якому випадку. Тобто він, хто поступив, той і закінчував. Від нього взяв дуже багато. І до цього часу застосовує в своїй роботі дисципліну. Дисципліна це, я рахую, взагалі, це, це взагалі основа, основа людини. Якщо є дисципліна, ну повірте, я не то, що це, я, я це можу, ну, багато де приклад навести. Якщо є, ви можете вийти тут з цього здання і запитати в любого, тут є дисципліна чи ні. І вам всі скажуть в один голос, що тут є дисципліна на високому рівні. Тому що Від дисципліни залежить далі в житті все. Тобто, якщо людина дисциплінована, значить вона автоматично виконавець, вона тримає своє слово, вона, ну, людина діла, що можна ще сказати. Тобто е, і дисципліна це, це за основу. Це взагалі, я рахую, це за основу має бути завжди дисципліна.
Ви назвали таку дисциплінованість вашу рису, одну із ваших рис, скажімо так. Е, Назвіть ще, доповніть двома те, що у вас є позитивне, і, можливо, ви вважаєте, що у вас якась там одна-дві риси є такі, які вам заважають в роботі. Назвіть їх.
Є. Тобто, риса я ніколи в житті не обманюю. Це чиста правда, я ніколи в житті нікого не обманюю. Я завжди кажу людині в вічі те, що думаю. Завжди. Ну, завжди, просто от завжди я це роблю постійно, що вдома, що на роботі. Постійно, всіма знайомими, всіма, всі це знають, я то значить, що я вже сказав, значить, я, ну, я рахую, що так має бути.
Не всім це подобається.
Тобто, це така риса, яка... А є риса, вроді би, позитивна і вроді би, як і негативна, я рахую, через те, що доброта. Сам такий холерик по житті, е, сказав би такий цей, но добрий. Тобто нікому в житті не можу зробити нічого поганого. Якщо людина мені зробила добре, я її, її ніколи не зробив, не зроблю, теж також добре. Але якщо зробила погано, я їй погано не зроблю ніколи. Не можу зробити, тобто в мене це в характері таке є. Мені це такий, такий недолік мені висвітлюють і мої підлеглі мої, і всі, що це добрий дуже, і постійно мені цим, як то кажуть, тикають, що треба поступити якось по-іншому, треба десь там достати нагайку і трохи там дати. Я то достаю її, але разом з тим в кінці маршрута я все рівно обм'якаю, стараюся, як то кажеться, ту людину дати їй шанс. І, як то кажеться, завжди старався дати три шанси, але даю, бачу, більше.
Пригадайте найяскравіший епізод з вашого студентського життя, тобто той епізод, який ви завжди згадуєте з великим задоволенням і завжди пам'ятаєте.
Е, да. Тобто на другому курсі от, в академії ми вчились, і тоді я був капітаном команди за футбольну команду е, в академії, тобто займалися футболом, я з дитинства займався футболом і тут вдома, і в академії. І на другому курсі ми виграли е, Кубок Пяскорського тоді був на той час. І ми тоді протягом трьох років агрономічний факультет у нас вигравав цей Кубок Пяскорського. В історії академії такого, наскільки я пам'ятаю, не було. Ну, звісно, і цей от момент е, виграшу цей, е, коли ми вже останні хто фінал, фінальні ігри проходили цього, це неможливо забути. Це неможливо було забути. Ну, я розумієте, тут і, і свято, яке було після того, і які були, ну, дуже, дуже це запам'яталося. Ну,
Тобто можна сказати, що ви були активним студентом.
да, активним. Я був активний і по житті активний також. Во всьому, во всіх цього, Да, да.
Це дуже добре, дуже добре. Е, ви проживали в гуртожитку?
В гуртожитку частково проживав, але потім так сталося, що треба було пере, переїхати на квартиру.
Е, Ну, на початкових курсах, так?
На початковий курс, так. Да.
Ви пам'ятаєте ту кімнату, номер тієї кімнати?
Ні, не пам'ятаю вже.
Не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
<laughs> Ну, можливо, потрібно приїхати, пройтися гуртожитком,
То я приїжджаю, приїжджаю періодично, туди приїжджаю через Кам'янець, зупиняюсь також там.
але на зустрічі випускників ви приїжджаєте?
Ну, приїжджав, да, да.
Приїжджаєте. Ну, то наступний раз прийдеться піти в гуртожиток, аби пригадати ту кімнату.
Да, да, да.
А поверх пам'ятаєте?
Третій.
Ну, все, третій гуртожиток.
Да, да.
Ну, то знаю. Вже головне, ми орієнтуємося на третій поверх, <laughs> там віднайдемо.
Да, да, да. Да.
Е, добре. Скажіть, м, питання, <clears throat> чи зустріли ви своє кохання в Кам'янці-Подільському?
Кохання зустрів вже в себе там, де я родився, де виріс, і там, ну, там зустрів своє кохання.
Зрозуміло. Е, ваш девіз, можливо, ви маєте свій якийсь життєвий девіз, в- який би ви хотіли сказати і поділитися. От, е,
Раджу всім молодим людям, які закінчують е, інститути там, чи університети, яка б там різниця, завжди йти вперед, не зупинятися, е, ніколи в житті не, не, не боятись нічого. Тобто треба йти вперед, не зігнути голову йти вперед, а треба оглядатися, йти вперед, е, працювати, працювати і ще раз працювати. Треба постійно працювати, тому що по-іншому нічого не буде. Я завжди кажу, що е, батько, мати є, там щось допоможуть, щось там цей, але все в житті залежить від людини. Мій такий девіз є, я завжди його так притримуюсь, може він такий недоречний десь, може він десь цей, але він, я ним користуюся завжди в роботі, тобто і в, і в всьому теж. Тобто людина приходить сюди сама, живе сама і уходить сама, а все остальне – це взаємовигідні відносини. Тобто я рахую це таким чином, тому що так воно і є. Тобто працювати треба постійно, не жаліти себе десь часу. вісімнадцять років стукнуло, і людина пішла. І сама займає свою нішу в житті. Якщо вона пішла, вона чимось займається, і рано чи пізно треба як? Треба завжди йти вперед. Зрозуміло, що на кожному етапі цієї ходьби, да, буде падіння. Постійно буде падіння, постійно. Треба падати, підніматись, втрачати, заробляти і по-різному, щоб все було, через те, що по-іншому не, нічого не вийде. Тобто я кажу, що ті е, люди, ну, такі сильні, які впали і знов піднялись, а не тільки ті, що впали. Піднятися і впасти – це одне, але є, коли впадеш і знов піднімешся. Оце тоді про людину можна говорити щось, ну, з високої точки зору, через, да, через те, що після падіння мало хто може, мало хто може обтряхнутися.
падіння, е,
А це реально, ну, я це проходив в житті і не один раз. Я вам скажу, це, ну, це достойно. Це достойно, і ти Те, що там тебе оцінить хтось там, це, ну, це десяте питання, через те, що, як правило, це мало хто тебе оцінює, там з такої точки зору, які там це, ти сам себе маєш оцінити і сам себе, треба себе чуть-чуть десь поважати, десь чуть-чуть трошки любити, ну, десь на якомусь етапі і вміти відпочивати, через те, що відпочинок – це також якийсь є етап досягнення мети. Через те, що не буде відпочинку, не буде досягнення мети. Цим я не можу похвалитися в житті, через те, що я не вмію відпочивати на сто відсотків, тобто мені це, ну, не, не можу, некомфортно мені, да.
Некомфортно.
Я привик працювати і, і вдома працюю, і на роботі стараюся постійно працювати. Тобто, але разом з тим, але разом з тим, ну так от, це правильно.
Ну, можливо, для вас якесь певне падіння – це, можливо, конкретний крок якийсь вперед.
Да, це конкретний крок вперед. Да, бувало дуже різних моментів і в моїй роботі, і багато чого і в житті, і падав і в житті, і падав і в роботі, і все було, і, ну, дуже багато всього було. І, ну, я вам скажу, що ніколи в житті, ну, як то кажеться, життя, воно любить витривалих людей. Тобто, звісно, зрозуміло, що їм дається набагато більше, тим, чим слабшим людям, але разом з тим, якщо ти вмієш тримати удар, це дуже важливо. І тримати удар раджу всім. Тримати удар. Якщо тебе вдарили, не, не, не думай, що так завжди буде. Все це, хто думає, що він в цьому житті там Бог, то він дуже помиляється. Дуже помиляється. Треба завжди допомагати. І от такий один з тих якостей, який допомога людям.
Кажуть, що,
Завжди стараюся всім допомогти. Да, воно мало коли оцінюється, але разом з тим завжди допомагаю всім. Завжди вислухаю, завжди стараюся вислухати, допомогти, вийти з ситуації, тому що знаю, коли погано. Знаю, коли погано. Тобто, так само я виходив з дитинства, не, зростав в сім'ї такій, не, як це сказати, не багатій. Батько на тракторист, мати повар в дитсадку, то понятно, що не про якісь там багатства не думати не, ну, <laughs> не було, не на часі було думати. Тобто самі піднімалися, якось щось старались, робили.
ну, кажуть, Бог нам більше не дає теж, ніж ми можемо витримати, правда?
Да, да, да. Через те, що сильним людям він дає більше. Ну, дає більше через те, що по-іншому не буде.
Так. І на сам кінець хочу, аби ви дали, можливо, якісь рекомендації, зауваження, побажання для здобувачів теперішніх і майбутніх для закладу вищої освіти нашого Подільського державного університету, для науково-педагогічних працівників і, ну, власне, можливо, для адміністрації якісь побажання є.
Побажання для молодих, отих, які після школи зараз випускаються, я, ну, я не знаю. Мені здається, що одна із пріоритетів професій на сьогоднішній день, як розвивається сільське господарство в Україні і тим більше на Хмельниччині, це треба бути, я не знаю, ну, сліпим, щоб не бачити, що це реально, що це реально, ну, це майбутнє за цим. За цим реально майбутнє. Тобто всі хочуть хорошо їсти, правда, хорошо спати, хорошо це. А агрономічний факультет, як би там не було, це якраз той факультет, який забезпечує таке в житті, тобто і, і продукти харчування, і, ну, і взагалі, ну, я не знаю, я, я раджу всім студентам, ну, і хто вибирає якусь фахову Таку спеціальність я раджу агрономічний факультет, через те, що на сьогоднішній день це дуже розвинуто, дуже розвинуто, і заробітні плати, наскільки я, у мене ж так само є друзі, і знайомі, які реально працюють в цій сфері агрономами, і от Хмельницький млин у нас тут є така от, є таке велике підприємство, там і товариш, от головний агроном. Ну, це великі зарплати, це, ну, це повага від людей, це постійно на свіжому повітрі, це постійно, це, ну, можна перелічувати безліч, безліч, безліч оцих всіх плюсів, які на сьогоднішній день є. Тобто я раджу, раджу, раджу реально, через те, що на сьогоднішній день, якби, ну, це перспективно.
Це перспектива.
Це перспективно, і в майбутньому це також перспективно. Я не, я не то, що не думаю, я впевнений на сто відсотків, що ця агрономія, вона буде тільки розвиватися. Вона не може зав'янути, так як я просто бачу на своїй роботі, що наскільки це зараз потужно і наскільки це зараз, ну, я не знаю, ну, дуже потужно. І країна приділяє цьому величезну увагу.
І це зараз на часі.
Величезну увагу. Да, і це на часі. І сільське господарство, ну, сільське господарство раніше всі так казали, тоді в той час, ще там раніше, що це дотаційна сфера і так далі. Ну, я так не рахую, я рахую взагалі, що сільське господарство це, ну, один із слонів, слонів, на якому наша країна і тримається. Сільське господарство. Це, ну, це важливо. Дивіться, на сьогоднішній день е, земля, ну, клаптика землі не знайдеш, який не оброблений. Тобто всі, вся земля обробляється. Я от мисливець, наприклад, да, я ходив раніше на полювання, ходив десь там, там було заросші поля, десь там якісь береги. Розорено все. Все розорено. Розорено повністю все, і це не може не радувати. Тобто це не може не радувати. Це, ну, видно, що країна йде вперед, і, ну, і люди будуть, як то кажеться, в цій країні себе почувати набагато краще. Тобто завжди треба думати про хороше. І, ну.
А побажання навчальному закладу адміністрації, науково-педагогічному
Навчальному закладу побажання, щоб вони не втрачали наді...
працівникам.
ну, щоб вони завжди були на тому рівні. Завжди агрономічний факультет в університеті Кам'янець-Подільського був самий серйозний факультет. Ну, це, я не хочу обідати там інші факультети разом з тим, да? Но разом з тим це сильно. Це сильно було. На той час, коли я навчався, це був сильні викладачі, сильні, реально. За рахунок тоді, цей, з, тоді навіть коли ми навчались, з дев'яносто п'ятому році, другого листопада, я пам'ятаю, зробили з інституту академію. І е, коли от робили цей от, з інституту академію, за рахунок того, скільки було професорського складу, на яких факультетах. І агрономічний факультет був найбільшу мав там кількість професорів і так далі. Е, що побажаю, е, щоб я велику увагу приділяти практиці. Практиці. Це особливо важливо, через те, що навчання – це навчанням, студент буде тоді студентом, коли він велику частину буде свого навчання задовольнятися практичною роботою.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за таку нашу розмову, за те, що ви спогадами десь там ми вас частково повернули в студентські роки. Ми вам бажаємо все ж таки залишатися ось цією дисципліною, яку ви володієте. Ми вам залишає, бажаємо залишатися добрим, така як у вас є риса характеру.
І, е, звичайно, всім нам перемоги. І чекаємо у Кам'янці-Подільському гуртожиток номер три. Пройдемося кімнатами, коридорами, згадаємо, віднайдемо ту кімнату, де ви трішечки, але ви там жили.
Да, дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, слава Україні. Да.
Героям слава!